Бездоріжжя на Bukovina, доки це триватиме? Куди звертатися людям за безоплатною правовою допомогою, якщо їм не по кишені найняти юриста? Осучаснену виставу «Круть і верть» покажуть в обласному театрі ляльок. Підіб'ємо підсумки вівторка. У студії працює Марина Скінта, журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» вже готові розповісти вам про найголовніше вівторка. Отож розпочинаємо новини міста. Протягом останніх місяців вони брали участь в антитерористичній операції у східних регіонах країни. Нині приїхали додому. Наші нацгвардійці повернулися на Bukovina. Сльози щастя та радості не стримував ніхто, адже чоловіки, сини й татусі живими прибули на рідну землю.
сімнадцять бійців Національної гвардії другої стрілецької роти повернулися з зони АТО для ротації. Хлопці вже побували на сході двічі. За час боїв вони встигли втратити побратимів, окрім того, є серед захисників і поранені. Бійці сподіваються, що відпустка триватиме як мінімум місяць. Проте вони запевняють, за потреби готові повернутися у будь-який момент. Прийшли зустрічати героїв рідні та друзі.
Найстрашніше – це коли його дуже довго не було на зв'язку і, і він писав смски прощальні, коли не знав, чи вернеться. Коли їх е, в, оточили і е, вони не знали, чи звідти вийдуть, і їх хотіли палити, там, підпалювати приміщення, в якому вони були, і якби допомоги в них не було.
До якого часу ми, мами, будемо посилати дітей у двадцять першому столітті на війну? Якось би хотілося, щоб вони знайшли спільну мову і нарешті ця кровопролитна війна нікому не потрібна, щоб вона припинилася. У нас такі молоді діти, у нас такі хороші сини, у нас такий цвіт нації, і ми це все прямо на війну, там їх винищують, питається, завіщо вони віддають життя, яке дається людині один єдиний раз.
Слава Україні!
Кожного бійця вдома чекають рідні, близькі, кохані та батьки. Ті, хто прийшов зустрічати захисників, стверджують, головне, щоб люди не сприймали новини про чергові втрати як статистику чи прогноз погоди, та не переставали чекати хлопців та вірити. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Подробиці, як зустріли своїх героїв буковинці, дивіться у наступних випусках новин. Далеко не європейські стандарти. Ситуація навколо бездоріжжя в Україні парадоксальна. З одного боку убогі напрямки замість автобанів, з іншого – брак коштів на капітальний ремонт існуючих автошляхів. Нині на Bukovina більше половини доріг гравійні. На повне асфальтування всієї території грошей поки не вистачає, таки дається взнаки економічна криза. Але попри це дорожники намагаються підтримувати дорожні покриття у належному стані. До того ж здають в експлуатацію об'єкти довгобуди, які були зруйновані під час повеней.
Внаслідок повеней дві тисячі восьмого та дві тисячі десятих років було зруйновано чимало доріг місцевого значення та берегоукріплюючих споруд. Цього року в селі Ямах Путильського району завершено капітальний ремонт вулиці Ямівської. Протяжність відновленого покриття – три кілометри. Також збудовано міст для сполучення населених пунктів.
Це саме складний був об'єкт, об'єкт ще повеневий з десятого року, який був не, можна так сказати, дорога була повністю змита, був від, відділений цілий хутір від села і не було ніякого спіл-, сполучення.
Також нині продовжується будівництво моста у селі Сергіях Путильського району. За словами експертів, уже першого грудня цю споруду здадуть в експлуатацію. Враховуючи економічний стан нашої держави, то фінансування здійснювалося з видатків лише для проведення робіт на об'єктах дорожнього господарства.
На сьогоднішній день відремонтовано триста тисяч п'ятсот тридцять дев'ять метрів квадратних комунальних доріг області. триста тисяч п'ятсот тридцять дев'ять метрів квадратних. В тому числі двісті сорок п'ять тисяч п'ятсот сорок два метра квадратних гравійних доріг.
Щодо інновацій, то цього року дорожники почали мостити бруківку на комунальних сільських дорогах.
Незалежність від погодних умов, зручність в експлуатації. Наприклад, на сьогоднішній день вже асфальтні роботи проводити є багато питань і переживань, тому що е, мороз, е, дощ, але бруківку ми можемо робити.
Щодо Чернівців, то цьогоріч проведено ремонт на вулицях Сковороди, Стеценка, Першотравневій та Маршала Рибалки. Наталія Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Стихійна торгівля буває різною. Хтось продає пиріжки, хтось городину. А от підприємливий чернівчанин торгував наркотиками. На одній із вулиць Чернівців дев'ятнадцятирічний молодик реалізовував марихуану. Але недовго спостережливі чернівчани повідомили про це правоохоронців. Останні під час контрольної закупки зілля й затримали бізнесмена невдаху. Співробітники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків обласного У М В С вилучили в молодика майже двадцять грамів забороненої речовини. Триває її експертиза.
Відносно наркоторговця обрано міру запобіжного заходу домашній арешт. Чернівчанину загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років з конфіскацією майна.
Далі про те, як відібрані адвокати вже надають безоплатну підтримку людям, яким не по кишені найняти служителя Феміди, про благодійний аукціон з продажу творів мистецтва для збору коштів на українську армію, який провели у Чернівцях, та про півня працелюба та мишей, які танцюють брейк-данс, та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь сі ві ю ей.
За минулу добу загальна кількість обстрілів дещо знизилася. Атак на позиції сил АТО також не було, оскільки протягом останніх днів під час нападів терористи зазнавали значних втрат у живій силі. Водночас збільшилася кількість випадків застосування терористами реактивних систем «ГРАД», повідомляють в ер ен бе о. Минулої доби терористи найбільше обстрілювали позиції сил АТО на Дебальцевському та Луганському напрямах. На Дебальцевському напрямі бойовики з мінометів та стрілецької зброї обстріляли наш опорний пункт та з установок «ГРАД» позиції сил АТО в південній частині міста. На цьому ж напрямі терористи З артилерії та мінометів обстріляли українські позиції в районі населених пунктів Орлово-Іванівка, Вуглегірськ, Луганське та Донецький. Поблизу села Орлово-Іванівка Шахтарського району внаслідок підривів на фугасах та розтяжках загинули українські військовослужбовці. За оперативною інформацією, кілька десятків тіл терористів та російських військових, загиблих протягом останнього часу в районі Дебальцево, за наказом керівництва терористичних угруповань було скинуто у штольню однієї з приватних шахт, яку після цього було підірвано. На Донецькому напрямі протягом доби бандити двічі обстрілювали з артилерії та стрілецької зброї Донецький аеропорт. За минулу добу загинуло шість українських військовослужбовців, дев'ять отримали поранення. З полону терористів вчора було звільнено сімнадцять осіб. Служба безпеки України спільно з Ем Ве Ес та органами прокуратури Харківської області затримали чисельну диверсійно-розвідувальну групу, причетну до вчинення терактів та диверсій на території Харкова та Харківської області, зокрема вибуху в закладі «Стіна». Було затримано загалом дванадцять осіб, у тому числі двох ватажків групи. У членів цієї групи виявлено та вилучено автомати А К сімдесят чотири та набої до них, гранати Ер Ге Де п'ять, ВОГ двадцять п'ять, детонатори, набої для встановлення розтяжок, а також сім протипіхотних мін з маркуванням російських виробників, які заборонено до використання Оттавською конвенцією тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Моим куратором из России мне было сообщено, что восьмого ноября в Харькове будет находиться голландская делегация во главе министра иностранных дел, и они будут посещать завод имени Малышева. Мне было необходимо заложить взрывное устройство возле завода Малышева по пути следования этой делегации и сделать так, чтобы она сработала именно в это время.
Контррозвідка Ес Бе У встановила, що знешкоджена група диверсантів була ланкою у складі створеної, фінансованої та керованої спецслужбами Російської Федерації мережі терористичних груп, які мали на меті дестабілізувати ситуацію в регіоні та планували інші терористичні акти. У деяких містах Донецької і Луганської областей люди вийшли на стихійні мітинги вимагати виплат від місцевих лідерів бойовиків. У Єнакієвому вранці у понеділок до виконуючого обов'язки міського голови Романа Храменкова з дітьми на руках прийшли жінки з вимогою виплатити обіцяну допомогу на дітей. Поки що грошей немає, сказав мер міста. У Торезі обурені жителі також перекрили дорогу з вимогою відновити виплати. Мітинг закінчився тим, що до протестувальників вийшли працівники комендатури, пообіцяли почати виплати дитячої допомоги. Про такі ж голодні протести повідомляють у Сніжному і в одному з районів Макіївки. Тим часом у Луганській області бойовики, що контролюють міста Свердловськ і Червонопартизанськ, більше не підкоряються ні керівництву Ел Ен Ер, ні керівництву Новоросії. Про це на зборах жителів Червонопартизанська заявив комендант міста Денис Понизовний. Бойовики все частіше стали повідомляти про свою автономію у населених пунктах. Зокрема, відділилися від Ел Ен Ер у Свердловську, Ровеньках, Антрациті, Красному Лучі і Стаханові. Вони звинувачують владу Ел Ен Ер у махінаціях з гуманітарною допомогою.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Росія продовжує дестабілізувати Україну і закликав Москву виконувати мінські домовленості. Ми бачимо переміщення військ, обладнання, танків, артилерії та передових засобів повітряної оборони, заявив пан Столтенберг у вівторок у Брюсселі. За його словами, НАТО, як і Є С, виступає за мирне врегулювання української кризи. У Росії є вибір. Вона може бути частиною мирного розв'язання конфлікту чи може продовжувати йти шляхом ізоляції. Міжнародна спільнота закликає Росію бути частиною мирного врегулювання кризи в Україні, сказав генсек. Міністр зовнішніх справ Росії раніше заявив, що західні санкції проти Росії – це шлях в нікуди.
Безкоштовна юридична допомога без проблем. Україна – держава, в якій захист прав громадян є одним з основних принципів, закладених в Конституції. В країні прийняті правильні закони, які захищають права і свободи кожної людини, незалежно від товщини її гаманця. Але у реальному житті часто виграє той, у кого більше можливостей довести свою правоту. У Чернівцях відібрані адвокати вже надають безоплатну підтримку людям, яким не по кишені найняти служителя Феміди.
У дві тисячі одинадцятому році був прийнятий закон про безоплатну правову допомогу, який гарантує надання юридичної підтримки та навіть захист прав у судах соціально вразливим верствам населення. Щоправда, за словами фахівців, ще чітко невідпрацьований механізм надання такої допомоги з боку держави. Вже майже два роки в Україні функціонують понад двадцять координаційних центрів, куди люди, які підозрюються або обвинувачуються у вчиненні злочину на будь-якій стадії кримінального провадження, можуть звернутися до юриста. Послуги правника оплачує держава.
На сьогоднішній день держава забезпечує достатню фінансову компенсацію для того, щоб вимагати від адвокатів якісної роботи. І питання якості безоплатної правової допомоги – це питання номер один, оскільки правова допомога така є безоплатною для клієнта, але вона не є безоплатною для платників податків. Один день роботи системи безоплатної правової допомоги на сьогоднішній день коштує двісті шістдесят тисяч гривень.
Правова допомога ділиться на первинну та вторинну. До першої входять консультації, роз'яснення. Що ж стосується вторинної, то це послуги адвокатів, захист у суді, написання позовів чи скарг. Тобто мова йде про безкоштовну юридичну підтримку. Здебільшого саме на це у пересічної людини, яка опинилася у складних життєвих обставинах, немає грошей. На Bukovina є менеджер, який стежить за дотриманням стандартів якості з надання правових послуг.
Взаємодія між усіма суб'єктами правосуддя в рамках роботи над якістю безоплатної правової допомоги є для нас дуже важливою.
Нині в Україні понад дві тисячі двісті адвокатів працюють у центрах безоплатної правової вторинної допомоги. Оператори приймають повідомлення про затримання від чергових міліціонерів. Після реєстрації заяви та уточнення подробиць диспетчер зв'язується з юристом, який виїжджає, аби захистити свого клієнта. Головне управління юстиції також не стоїть осторонь і бере активну участь у формуванні системи безкоштовної правової підтримки.
У нас Головне управління юстиції в Чернівецькій області формує локальні реєстр адвокатів, які надають безоплатну вторинну Правову допомогу на постійній основі за контрактом, та реєстр адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу на тимчасовій основі на підставі договору. А також розглядає пропозиції центрів з надання безоплатної вторинної допомоги, правової допомоги.
Якщо ви потрапили у складні життєві обставини і у вас немає грошей на адвоката, звертайтесь в обласний центр з надання безоплатної вторинної допомоги, який розташований у Чернівцях по вулиці Університетській, один. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Один, два, три продано. У Чернівцях провели благодійний аукціон з продажу творів мистецтва для збору коштів на українську армію. Які картини пішли з молотка та хто виявився найщедрішим, знає Любов Мочалова.
Ідея проведення доброчинного аукціону виникла у художників, які і звернулись по допомогу в організації дійства до волонтерів.
Тут залучено тридцять вісім художників. Кожен з них представив мінімум по одній картині, це мінімум, до двадцяти одного твору.
Наталя Тарануха надала для аукціону свою роботу під назвою «Гра моря», в якій хотіла передати, що наше життя так само мінливе. Як і море, воно може лагідно піднести нас на хвилю, а може і несподівано опустити на дно.
На цій роботі зображено парус і море. Вона була створена під час пленеру у Франції цього року, в кінці цього літа.
Ініціатор аукціону художник Філіп Чорнобров надав для благодійної справи аж двадцять один твір. Серія його картин об'єднана однією темою Чернівців. На полотнах можна побачити центр міста, його церкви, ратушу. Популяризує любов до рідного краю творець не вперше.
У дві тисячі одинадцятому році я започаткував програму, проект по Bukovina, називається «Насолодження Bukovina, творчі мандри рідним краєм».
За твори мистецтва почалися затяті торги. Попри те, що до благодійної справи організатори запрошували чимало бізнесменів та представників влади, благодійниками цього вечора знову були ті, хто завжди долучається до допомоги волонтерам. Депутат міської ради Володимир Бишлей став цього вечора господарем твору під назвою «Дерево життя» Ореста Криворучка, за яку виклав тисячу сто п'ятдесят гривень.
Мені дуже сьогодні пощастило, пощастило з двох причин. Ну, перше, що зможу і зміг допомогти армії внести свій вклад в підтримку її в такий складний час. І друге, це те, що я став власником картини відомого чернівецького художника.
На аукціон не прийшли ні представники нової більшості у міській раді, ні саме керівництво ратуші. Але стати благодійником ще є шанс, адже виставка-продаж триватиме у художньому музеї до двадцять четвертого листопада. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
У Чернівцях в черговий раз засідали волонтери. Вони відзвітували про допомогу, яку надали нашим захисникам у зоні АТО.
Мене вразила людина, звати його Іван з Вашківців, який вночі потелефонував, каже: Володимир, я чув, що ви працюєте, волонтери збирають допомогу. Я ніде не працюю, але є можливість, і я виготовив буржуйку. Людина на другий день привезла буржуйку, передала.
Хочу ще раз звернутися з проханням трішечки активізуватись, тому що п'ять-десять гривень – це не є великі кошти для бюджету сімейного. Але якщо ви закупите дві пачки сухого спирту, це надасть можливість підігріти чай, скип'ятити, підігріти обід бійцю, який знаходиться на передовій або в окопі.
Баскетбольний майданчик, графіті, півень працелюб, миші, які танцюють брейкданс і одна дилема – суцільні розваги чи наполеглива праця. Старою казкою на новий лад дивуватимуть юних глядачів цієї неділі в обласному театрі «Ляльок». На допрем'єрному показі вистави побував і журналіст Павло Монахов.
Чернівецькі театрали вирішили відійти від класичного прочитання казки «Круть і верть» і осучаснити її.
Батьки будуть е, приємно вражені тим, що вистава зроблена за оригінальною е, драматургією, і тому, знаючи народну казку, вони побачать зовсім іншу інтерпретацію.
Сорокахвилинне дійство з елементами хіп-хопу, вуличного мистецтва та брейк-дансу розповідатиме відому дітям та дорослим історію про мишей Крутя, Вертя та Півника.
Довгого дня.
Свого персонажа акторка Світлана Ковальова характеризує так.
Він типовий ботан. Такий от відмінник. Відмінник і все з цього, що виходить.
Але саме півнику вдасться змінити ставлення бешкетних мишей до життя.
Вони хочуть бути крутими, діловими і головними у, на своєму районі.
У виставі миші грають у баскетбол, малюють графіті, танцюють і співають.
Нам не цікаво ходити до школи. Рухатись треба, тільки вперед!
Той колосок, який вони знайдуть, він проявить, хто з них лінивий, а хто працьовитий і сумлінний.
Каже режисер постановки, тож маленькі глядачі зможуть зробити правильні висновки.
Наслідувати там якусь певну культуру – це, звичайно, круто, цікаво, але перш за все потрібно розвиватися так, як це робить наш півник.
Прем'єра відбудеться в неділю двадцять третього листопада о дванадцятій годині. А до вистави у фоє театру «Ляльок» для дітей проведуть майстер-класи з танців і покажуть флешмоб. Тому введіть в театр дітей і плескайте разом в долоні. Запрошують вас Павло Монахов, Максим Шварцман і Чернівецький промінь.
І півник зі сквипочкою.
Поки це всі новини від кореспондентів Чернівецького променя, нагадаю ще раз про найголовніше вівторка. Бездоріжжя на Bukovina, доки це триватиме? Куди звертатися людям за безоплатною правовою допомогою, якщо їм не по кишені найняти юриста? Осучаснену виставу «Круть і верть» покажуть в обласному театрі «Ляльок». А я поки з вами не прощаюся, вже зовсім скоро розпочнеться програма «Чернівці сьогодні», отож побачимося.